Прийміть зручне положення. Сядьте так, щоб ваша спинка була рівною. І прямо зараз заплющте очі і зробіть повільний вдих. Повільний видих, наче задуваєте свічечку. І знову вдих. І знову видих. І наче вдихаємо животиком і піднімаємо вгору це повітря в свою голівоньку. Видих через ротик. Випускаємо цю енергію вниз. Животиком вдих і видих вниз. Тепер робимо повільний вдих і, видихаючи, уявіть, що через ваші стопи ви видихаєте в землю, наче проростають корінчики туди в глибину. І ваш подих, і видих дає можливість дістатися самого ядра землі. І ці корінчики обіймають це ядро, і тепер ви робите вдих з центру землі всередину себе. Декілька секунд. Але ви наповнені енергією землі. Ми – її матерія. Ми – її частинка цього всього. І зараз робимо вдих. І направляємо свою увагу в зону тім'ячка. Іначе ми видихом вверх видихаємо це повітря за межі свого тіла і тягнемося до сонечка, до того світла любові, яке є над нами. Робимо вдих і повертаємо його в тіло. І з'єднуючи ці дві енергії, енергію сонця і енергію землі всередині себе. І зараз уявіть, що кожна із вас стоїть під водоспадом, і вода вас починає омивати. З маківки вашої голови до кінчиків пальців рук і ніг. І в кого була втома, роздратування, стрес від прильотів, будь-що, що вас турбує, навіть поганий сон, воно все омиває і забирає в землю. Скажіть всередину себе: Я есмъ, я тут і зараз. І я жінка, і в цьому моя сила. Я відчуваю енергії землі, і я знаю, що ми єдині. І я така ж, як вона, можу давати життя, можу створювати погоду, змінювати температурні режими, робити буревії і створювати штиль.
Я есмъ, і я приймаю свою потужну силу, яка дана мені по праву мого народження. І зараз ви залишаєтесь під цим водоспадом. Розплющуєте очі, поставте долоньки і натирайте їх настільки, щоб ви відчули це гаряче повітря. Покладіть їх на обличчя. Відчуйте це тепло. І розплющуючи очі, там під долоньками. І тепер, наче з ваших рук виходить це джерело води, і ви омиваєте себе, свою голівку, так як тіло підтягується, контури, як вам хотілося. Гладимо себе, наче повністю омиваємо цією любов'ю, зцілюючи саму себе, спинку, наші сіднички, повністю, повністю все тіло з тією любов'ю, яку ви можете дати вже тут і зараз, собі же, своєму тілу. Все починається з нас самих. Зараз зробіть подих, заплющте очі, іначе ви розгортаєте все джерело всередину себе. Воно починає протікати всередині вас. Подякуйте собі за те, що ви обрали діяти і слухати своє тіло. За те, що ви обираєте з'єднати триєдинство – тіло, розум і дух. І ви є повноцінні вже тут і зараз. Дякую вам, і ви подякуйте собі.